Вітаємо зі світлим святом Великодня! А чи знаєте ви, як треба вітатись на Великдень? Зараз ми з моєю донею Настею привітаємось. Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Всі дуже люблять це свято. Бо що роблять? Випікають найароматніші, найсмачніші паски, а також розфарбовують яйця. Якщо яйце розфарбоване різними кольорами, то воно називається писанка. А якщо яйце пофарбовано в один колір, то називається крашанка. А ми з Настею сьогодні вам розповімо, які ми ігри вдома граємо, і пропонуємо вам теж в них пограти. Перша гра називається «Відгадай, в якій руці яйце». Ти готова, Настюш?
Так.
Добре. А тепер скажи, в якій руці писанка, в якій крашенка?
Здесь крашенка в руці, а здесь писанка в руці.
Мабуть, трошки підглядувала.
Ні.
Ну, вірно вгадала. Молодець. А ось і друга гра, яка називається «Битки». У нас є два яйця, ось одне в Насті, одне в мене. І ми повинні один одного бити, але є правило. Гострим кінцем б'ємо гостре кінце, а тупим кінцем ми б'ємо тупим кінцем. Ну що ж, почали, Настюш?
Так.
О, а тепер тупим кінцем. О, в мене розбилось яйце. Ти виграла, молодець. Наступна гра називається «Великодня дзига». Треба розкрутити яйце, і в кого довше буде крутитися, той і виграв. Ну що, один, два, три, почали! Насті найдовше крутилось яйце.
Потому что...
Вона і виграла. Молодець! Наступна гра називається «Прокоти яйце ложкою». Для цього нам потрібна ложечка, яєчко і умовно ми зробили з конструктора Лего воріття. Треба нам прокотити наше яйце ложкою в воріття. Хто скоріше прикотить, той і виграв. Ну що, граємо, Настюш?
Так.
Один, два, три, почали! Оп, я виграла! Наступна гра називається «Вкидка». Перший гравець бере два яйця, ставить близенько один до одного, щоб третє не могло прокотитися між ними. А другий гравець їх хоче третім яйцем розбити. О, вийшло, Настюш, ти перемогла! Тож гарних вам свят і всього найкращого!